Доброго дня, друзі! І з вами новий випуск AvtoRender, україномовний канал історії автомобілів та багато іншого. Підписуйтесь, поширюйте і починаємо. Mercedes завжди має бути Мерседесом. Філософія знаменитого Бруно Сако, дизайнера, із-під пера якого вийшли такі легенди, як дабл ю сто двадцять три, дабл ю сто двадцять шість, дабл ю сто сорок та багато інших знаменитих моделей компанії Mercedes. А головним його проектом було найкрасивіше купе бізнес-класу вісімдесятих Mercedes C сто двадцять шість. Але мова зараз ітиме про той автомобіль, який прославив Бруно Сако і компанію Mercedes на багато років уперед. Перенесіться в тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Епоха, коли світ вперше побачив Кевіна МакКалістера, якого батьки залишили самого удома на Різдво, а крутий американський коп Джон Маклейн знову вбиває негідників, які захопили аеропорт. Саме тисяча дев'ятсот дев'яностого світ уперше бачить Mercedes W сто двадцять чотири п'ятсот е. Коли на Мерседесі працювали над розробкою модифікації п'ятсот е у сто двадцять четвертому кузові, то девізом їм служив вираз або найкраще, або нічого. І це були не жарти, тому що станом на тисяча дев'ятсот дев'яностий сто двадцять четвертий уже мав сильного конкурента під виглядом бі ем ве е тридцять чотири, яка від'їдала великий кусок пирога із загальних продажів бізнес-седанів того часу у Європі. Заряджена версія практично не зазнала змін щодо базових варіантів сто двадцять четвертого кузова, саме через це її прозвали «Вовком», тому що під капот німецькі інженери сховали гігантське серце ве вісім із об'ємом п'ять літрів та табуном у триста двадцять коней у ранніх версіях. Саме так, це був вовк із ве вісім в шкірі дизельного авто із таксопарку. Але все ж таки справжні цінителі могли відрізнити справжнього звіра, так як у нього були змінені передній та задній бампер та розширені колісні арки на тридцять вісім міліметрів. Адже могутній ве вісім з індексом ем сто дев'ятнадцять, який практично без змін імплантували із родстера ес ель в кузові ер сто двадцять дев'ять, не влазив в стандартний підкапотний простір сто двадцять четвертого. Також змін зазнала і тормозна система, яка переїхала із ес ель п'ятсот. Так, до початку тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на передню вісь встановлювався тормозний диск діаметром у триста міліметрів, А після рестайлінгу у дев'яносто третьому діаметр збільшено до триста двадцять міліметрів, взявши тормоза від більш потужнішого S L V дванадцять. Для розуміння крутості всього цього приведу приклад у вигляді на той час топової Audi V вісім, під капотом якої стояв V вісім об'ємом у чотири і два літри і видавав такий двигун віддачу у двісті вісімдесят коней при крутному моменті у чотириста ньютонів. Важив такий седан від Audi так само, як дикий Mercedes тисячу сімсот десять кілограмів. Під капотом Мерса було на сорок конячок більше, а крутного моменту на цілу малолітражку тих часів. В той час, коли заряджений Opel Lotus Omega пішов шляхом турбонаддуву, B M W високооборотних моторів, то Мерс зробив все банально просто. Взяв великий двигун і запхав під капот відносно малого авто. Але сталося так, що цим рішенням він одночасно породив і проблему. Адже збільшене шасі п'ятисотого просто не влазило на виробничу лінію в Зіндельфінгені. Але Мерседесу прийшли на допомогу менеджери із Porsche. А враховуючи, що спеціалісти Porsche брали участь у налаштуванні шасі, то компанія Mercedes була не проти такої допомоги. Так, шасі п'ятисотого збирали на площадці Porsche в Рютербау в Цуфенхаузені, після чого відправляли на завод Mercedes для фарбування, а потім повертали на завод Росселбау Porsche для встановлення двигунів, а останню інспекцію проводили в Зіндельфінгені на заводі Mercedes. Таким чином, на виробництво одного авто витрачали цілих вісімнадцять днів. Салон п'ятисотого доопрацьовувала компанія Recaro. Саме на Recaro встановлювали сюди напівковші, але так як Мерс в першу чергу король автобанів, а не підкорювач кільцевих гонок, то вони їх замаскували, облагородивши шкірою, та максимально стилізували під класичний вигляд сидінь від Mercedes. Сидіння були повністю новими та мали неймовірну кількість електрорегулювань, а от передня панель практично не зазнала змін. Хоча вже в той далекий тисяча дев'ятсот дев'яностий Мерс міг похвалитися двохзонним кліматом, дотяжками всіх дверей, підігрівом сидінь, відкидними задніми підголовниками із кнопки, вісімнадцятидюймовими дисками і, як описували автожурналісти того часу, звук закривання дверей був схожим на звук ляскання затвору зброї, що вселяло впевненість про меганадійність цього авто. А шумоізоляція така, що коли ти підкорюєш автобан із швидкістю в двісті п'ятдесят кілометрів на годину, то тобі здається, наче ти стоїш на місці. Так все ж таки, як їхав цей витвір інженерного мистецтва?
Першу сотню він розмінював за неймовірні шість і одну секунди, а максималка складала двісті шістдесят кілометрів за годину і була обмежена електронікою. І це при неквапливому чотирьохступінчатому автоматі, який мерседесовці взяли із базових версій сто двадцять четвертого і з мінімальними доопрацюваннями використали на п'ятсот е. А щодо розходу палива, то при активному водінні менше двадцяти літрів у вас не вийде, а по регламенту обслуговування оливу у двигуні слід проводити кожні вісім тисяч кілометрів, а оливу в коробці слід міняти кожні п'ятдесят-шістдесят тисяч, адже вона піддається просто таки пекельним навантаженням і скрутним моментом у чотириста вісімдесят ньютонів. І це ще далеко не все. На той час уже придворна компанія А М Г на базі Е п'ятсот випускає доопрацьовану модифікацію під назвою Mercedes-Benz W сто двадцять чотири Е п'ятсот А М Г і піднімає потужність і без того топового Мерса до божевільних просто таки триста сімдесят шість кінських сил. І з таким табуном під капотом сто двадцять четвертий розмінював першу сотню за п'ять і сім секунди. І все це був серійний Мерседес, який міг це робити в далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Отже, що ми маємо? Даний Мерс був іконою свого часу із загальним тиражем у десять тисяч чотириста сімдесят дев'ять екземплярів, із яких до наших днів дожило не так багато, він перетворюється у музейний експонат. Знайти живого п'ятисотого у наші дні практично неможливо. А якщо і є на ринку хороші варіанти, то коштують вони шалених грошей, і ціна їх тільки зростатиме. Mercedes сто двадцять чотири Е п'ятсот – це як олімпійський чемпіон. Неважливо, у якому році він виграв Олімпіаду, він чемпіон. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. Далі більше.